Наскільки я знаю, ви мер міста Тиха Нава, якщо я не помиляюсь. А можна трошечки розказати, хто ця людина?
Е, ця людина мер Тихої Нави.
Ну, це.
Е, Він живе владою. Е, Його рушійна сила е, не тільки влада, це не як інструмент, а як сенс життя.
Угу.
Він любить це місто, він е, шукає інвестиції, аби розбудувати завод, він е, зробив ідеальне місто, у нього ідеальна сім'я, ідеальна родина. Але є дещо в ньому темне, ну так, не буду спойлерити, напевно, е, для глядачів. Е, Є темна його сторона, коли в нього все починає руйнуватися в цьому світі. Ця людина безжально просто переступає через людей, е, аби лишитися на посаді.